Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Днями муніципальний театр «Дім актора» представив чергову прем'єру і цього разу взялися за тему віри, надії і любові, поставивши п'єсу володара Оскара Мартіна Макдони «Самотній захід». Цей твір на запорізькій сцені представили вперше. В чому його унікальність та як розвивається театр після проведення реформи, говоримо у студії. Поруч зі мною Ольга Донік, директорка, художня керівниця муніципального театру «Дім актора». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, пані Ольго, цими днями, цими вихідними муніципальний театр «Дім актора» представив прем'єру «Самотній захід». Як пройшла, власне, вистава? От які ваші враження?
Так, третього та четвертого лютого ми зіграли наш новий спектакль «Самотній захід». І мені здається, прем'єра пройшла успішно. В нас були повні зали, в нас були відгуки глядачів дуже цікаві, які нам приємно було обговорювати. І я сподіваюся, що у цієї вистави буде довге життя, бо мені здається, вона варта уваги.
От вистава «Самотній захід», от про що вона і чому була обрана саме така тема? Я розумію, там віра, надія, любов, якісь переживання.
Так, так, так. Ірландець Мартін Макдона свого часу, в середині дев'яностих років, коли почав писати п'єси, він перевернув драматургію, він її дуже сильно змінив, він а, під дуже брутальною такою іронічною, постіронічною формою закладає дуже глибокі філософські сенси. І саме, власне, спектакль «Самотній захід», він про кризу віри. Хоча спершу ми просто бачимо двох братів, які безкінечно цькують друг друга. Вони постійно сваряться, вони постійно з'ясовують стосунки через пачку чіпсів або якісь там еротичні журнали. І їхня боротьба насправді є боротьбою людини і людини. І вони не можуть знайти спільну мову. І ми саме в цій виставі і розмірковуємо про те, чи можуть люди знайти спільну мову, чи можлива віра в темні часи, і як її знайти і не втратити. І тобто ми говоримо про глибокі філософські проблеми, однак форма дуже іронічна, дуже смішна, дуже провокативна. І в цьому є принада п'єс Мартіна Макдони, і ми щасливі, що першими у Запоріжжі поставили його п'єсу. Я вважаю, це гарний початок і, можливо, можливо, в репертуарі театру Ві ще з'являться п'єси саме Макдони.
Угу. Ну, все одно цікаво, от чому саме такий вибір теми? Тобто на часі вважаєте, чи як взагалі? Чому підіймали такі складні питання?
Мені здається, на часі говорити про складні питання, бо ми живемо в складні часи, і ми не можемо уникати складних тем, ігнорувати їх і а, робити вигляд, що а, нічого не відбувається навколо нас, що немає ніякої кризи в суспільстві або немає якихось а, складних життєвих проблем, які нас щоденно гнітуть. І тому ми хочемо в театрі Вій говорити і на складні теми в тому числі. І беремо цю п'єсу, бо вважаємо її дуже актуальною, бо втрата віри, мені здається, стосується кожного з нас. І кожному з нас знайоме відчуття, коли ти думаєш, ні, нічого не вийде, я не зможу порозумітися, я не, не впораюся зі своєю роботою, зі своєю місією, я втрачаю надію, я втрачаю сенси. Однак Ми маємо про це говорити.
Тобто такий певний розпач демонструєте, але чи є там чарівна пігулка в кінці? Ну, тобто показали, що є така криза, криза віри і так далі.
Так.
Вирішення підводите до цього?
Хочу вам сказати, що постановником цього спектаклю є Віктор Васильович Попов, він знаний майстер, і він не дає конкретних відповідей, чи є вихід з цієї ситуації.
Угу. Угу.
Це питання підвисає у фіналі спектаклю, і кожен з глядачів до, повинен сам знайти на нього відповідь для себе. І цим, знову ж таки, прекрасна ця постановка, що вона змушує розмірковувати, вона змушує а, після вистави виходити і думати про себе, про своє оточення і про те, куди ми рухаємося.
І шукати вихід, можливо.
Шукати вихід, безумовно, шукати вихід і, і знаходити світло в собі, в цю ту віру, любов, надію.
Угу. Наскільки глядачам відгукнулася тема спектаклю? От з якими емоціями йшли з вистави? Можливо, вже поділилися з вами враженнями?
Так, було кілька дуже цікавих відгуків. Особливо мені запам'ятався відгук зі вчорашньої вистави. Одна з глядачок написала, що вона так давно не плакала над вигаданою історією, і що вона її так сильно вразила, що вона прийшла додому і довго розмірковувала про все побачене. І саме ці сльози, які були в неї в театрі, були для неї якимись терапевтичними в тому числі. Тобто, коли ти в оточенні інших людей переживаєш якусь дуже сильну і серйозну історію, мені здається, це дуже важливий естетичний досвід, особливо сьогодні.
Тобто театр виконує свою функцію таким чином.
Так, так, виконує. І саме тому е, я наполягаю на тому, що в репертуарах театрів мають бути як комедії, так і драми, і такі філософські спектаклі, які підіймають дуже складні теми.
Угу.
Це важливо. Важливо це різнобарв'я мистецтва, де ми бачимо різні грані нашого життя. І тому така п'єса теж має бути, хоча вона дуже смішна.
Угу.
Насправді, Мартін Макдона, він же такий дуже хитрий автор. Він в дуже смішних, провокативних діалогах закладає глибокі філософські проблеми, але вони дуже смішно подаються. Комічні ситуації, дуже абсурдні. Між цими братами постійні сварки, дуже смішні. Ніби ми всі це теж переживали. Але потім ти опиняєшся перед дуже серйозними питаннями.
Угу. Просто якраз і цікавило, що зараз ми дійсно всі переживаємо дуже складні часи, і наскільки ця вистава, наскільки ця п'єса от важко сприймається, чи вона легка. Тобто задумуватись про такі якісь важливі сенси ми можемо, але через що це подається?
Так, так. Форма дуже важлива, ви праві.
Угу.
І от саме в цьому ж є геніаль-, геніальність драматурга Мартіна Макдони, в тому, що він вміє в дуже діалоговому такому форматі, смішному, абсурдному, комедійному в якихось моменті, моментах, з чорним гумором в тому числі, подавати ці глибокі теми. І тому це не смурна, важка, драматична історія, трагедія, де всі в фіналі гинуть. Ні. Це дуже сучасна історія, це дуже попкультурна історія, бо в ній дуже багато відсилок на різні попкультурні феномени та течії, але в той же час це і філософська драма, це філософський спектакль, який, який спонукає до роздумів.
Вже це вже можна вважати не спойлером, що вистава змушує задумуватись, хто ти є. От ваші особисті враження, поділіться. Ви про що задумались? Можливо, знайшли для себе якесь вирішення, вихід або проблему?
Знаєте, протягом цього спектаклю я думала про те, що ми дуже часто а, ображаємо один одного, не помічаючи цього. І якісь наші дії, які ми робимо мимоходом, комусь розбивають серце, когось робить нещасним, когось просто вбивають морально. І ось ці наші дії – це дуже відповідальна історія. Кожна наша дія може когось ранити, може когось образити, може комусь нанести таку травму моральну, яку потім людина буде пропрацьовувати все своє життя. І я от думала про це, бо там саме конфлікти цих двох братів, які ніби просто цькують один одного, просто обзиваються, просто роблять якісь каверзи. Але ці каверзи переростають одна в одну, і вони стають а, просто ну, чужими людьми один одному. І от я думала про це, про те, як маленька каверза може перерости у велику сварку.
Ви думали про відповідальність?
І про відповідальність в тому числі, так, що ми маємо бути обережними у спілкуванні з один з одним, делікатнішими, можливо, добрішими, бо так мало цього добра навколо нас, і нам треба бути трошки м'якішими один до одного.
Угу. Як готувалися до вистави? Чи були складнощі в підготовці? Взагалі, після того, як обрали тему, вирішили, що це буде саме е, п'єса Мартіна Макдони, е, що, скільки часу на це пішло і були складнощі в підготовці?
До постановки, саме до розбору п'єси, ми приступили восени двадцять третього року. Але змушені були зробити перерву у репетиціях, бо ми випускали наш великий проєкт «Івасюк. Червона рута», в якому була задіяна вся наша акторська трупа, балет, джазовий оркестр, і ми просто не могли розділити склади, аби так, ну, щоб ми могли репетирувати паралельно. Тому ми восени поставили на паузу цей проєкт, почитавши п'єсу, сказавши, класна п'єса, ми її беремо, але ставимо на паузу. Це не дуже класно з точки зору творчого процесу, бо така перерва, вона змушує починати спочатку, знову потім. І от коли вийшов наш спектакль «Івасюк. Червона рута», ми в грудні двадцять третього року повернулися до репетицій. І от, власне, за майже два місяці ми зібрали цей великий спектакль, він триває три години, тобто це два акти повноцінних таких. Актори просто швидесенько вивчили текст, ми зібрали і на сцені вибудували цілу кімнату, купили рушницю, це не спойлер, але ми купили рушницю. І, ну, давайте обійдемо це питання.
Справжню?
Ну, звичайно, звичайно, це ж театр, але вона стріляє. І тому в нас є це попередження для глядачів, mm-hmm. що буде гучно. От. І тому на, протягом а, цих двох місяців ми активно репетирували і зіграли спектакль. Тобто у нас був розділений репетиційний mm-hmm. процес, і це була головна складність.
Ну, взагалі-то не так багато і часу. Тобто в грудні почали, ось вже початок лютого ви вже поставили виставу.
Так, так. Я дуже вдячна нашій команді за натхнення, за завзятість, за ентузіазм, за самовідданість справі, бо вся наша команда, яка працювала над цим спектаклем, вони працювали і позанормово, вони залишалися ввечері, вони приходили на репетиції зранку, бо великий об'єм тексту, велике навантаження, дуже амбітні задачі ставив Віктор Попов як постановник, але вся наша команда боролася за цей спектакль. Я можу сказати, що були певні складнощі, так і в репетиційному процесі, налагодити його, але наша команда впоралася на сто відсотків. Я вчора їм це казала, що я пишаюся саме командою, бо театр – це колективна справа. Один в театрі не може нічого, а команда може все.
Мені цікаво, чи були якісь інтерпретації з цієї п'єси, чи ви брали от і точно, точно по сценарію, ну тобто відчутна рука режисера. І чим відрізняється ця п'єса театру Ві від такої ж, наприклад, яку поставили в іншому театрі?
Це класне питання, бо а, Мартін Макдона, він дуже діалоговий автор, там дуже багато слів і дуже мало саме дії.
Угу.
І тому її постійно потрібно придумувати. І от Віктор Попов разом із акторами вигадували різні такі штуки, аби як показати це взаємодію цих братів, кризу віри священника і таке інше.
Угу.
Але а, вона досить, всі два акти до фіналу поставлені по тексту досить прям предметно. Але фінал зовсім інший. Віктор Попов саме тут зробив такий крутий поворот, і він поставив абсолютно інший фінал. В п'єсі він один, а в нашій виставі абсолютно інший. І мені здається, це привід глядачам залишатися до кінця другого акту, не йти з вистави, а подивитися, що вигадав Віктор Попов і як він підвішує саме це філософське питання, чи можемо ми порозумітися і чи існує віра в темні часи.
Угу. Ага, тобто той, хто знайомий з цим твором Мартіна Макдони, може сміливо приходити, тому що побачить тут точно для себе щось новеньке.
Так, так, так. У нас були такі глядачі, які попередньо прочитали п'єсу, за що я їм дуже вдячна.
Угу.
Це, мені здається, класна практика – читати п'єсу перед тим, як подивитися спектакль. Це збагачує естетичний досвід глядача. І от було, було кілька глядачів, які прочитали п'єсу і кажуть, а що, а як? Нічого собі, там ціла, ціла повноцінна та серія ще додалася.
Тут не так було, так? Угу.
Вау, як це цікаво, як це незвично. І мені здається, що глядачі вражені цим, і це, знову ж таки, доповнює їхню бачення цієї проблематики. Це, мені здається, на користь виставі, цей новий фінал, який вигадав постановник.
Угу. От ви цікаво сказали, що е, класно читати твір перед тим, як ти йдеш на спектакль. Ну, я, наприклад, після прочитання книги дивлюсь кіно, і мені тоді здається, що всі герої можуть бути не ті, не такими, як я уявляла. І може бути легке розчарування.
Так, так.
А що, з театром не так?
Мені здається, що е, театр же це взагалі таке поле для інтерпретації.
Угу.
А однак, коли ти знаєш драматургічний текст, для тебе е, дуже багато виникає інших сенсів.
Бо драматургія, вона багатошарова, а і інтерпретація постановника теж багатошарова.
Угу.
І ця багатозначність, ця багатосенсовість – це, це розкіш театру.
Тобто глибше можна заглянути, тому що ти знаєш попередні сенси, а тут ти їх відчуєш по-іншому.
Так. Так, так, так. І мені здається, навпаки, дуже класно подивитися, навіть якщо у вас були якісь певні свої уявлення про героїв або про рішення там вистави, побачити, як інша людина інтерпретує цей текст, створює інший світ. Бо театр – це і є таке вигадування світів, насправді, дуже різних, дуже самобутніх. І ваш світ, який ви вигадали, коли прочитали п'єсу, він може поєднатися з режисерським, може доповнити один одного. Він, він може бути і в якомусь конфлікті, але це все одно привід поговорити. А поговорити про спектакль – це дуже класно.
Ну, тобто нові грані можна відкрити.
Так.
А скільки триває спектакль? Чи довго тримаєте увагу глядача?
Ми е, зізнаємося чесно, одразу.
Угу.
Спектакль разом із антрактом триває три години. Я розумію, що такий хронометраж у сучасному світі, де кліпове таке є е, дивлення на все, але ж це важливо, це занурення, це певна атмосфера, це близькість актора, бо театр Ві – це ж камерний театр, і глядачі знаходяться буквально в двох метрах від акторів. І це занурення в атмосферу, воно безцінне. І тому я вважаю, що всі ці три години важливі, і там нема чого скорочувати і пришвидшувати.
Угу.
Я просто дуже прошу глядачів, коли вони приходять в театр, дозволити собі а, цю розкіш побути три години в аналоговому, аналоговому світі, коли ви дивитеся на людину, сприймаєте текст від людини і чуєте, інтерпретуєте і створюєте цей світ разом із акторами.
Угу. Ви створили неочікувану кінцівку, то, можливо, друга серія буде. Не знаю, як у театрі це відбувається, але...
Ну, ви знаєте, театральний серіал – це класна ідея.
Угу.
Ми подумаємо про це.
Е, до речі, це вистава була суто театру Ві, тобто акторів театру Ві, танцюристів не додавали цього разу.
Так. Ні-ні-ні, це виключно драматичний спектакль, в якому задіяна трупа театру лабораторії Ві.
Угу. Е, немає планів так, щоб поєднувати? Чи це окремі постановки будуть і окремо ваші, тобто та окремо театру Ві, окремо танцювальні і симбіоз певний?
Саме так, ви все правильно розумієте.
Угу.
Ми хочемо, по-перше, зберегти бренди театру лабораторії Ві та театру танцю, бо вони самобутні, класні, в них є свої глядачі, які люблять хореографічні вистави та драматичні вистави, але ми в той же час ми будемо і поєднувати наші команди, бо в нас вже є такий досвід. Це спектакль «Івасюк. Червона рута», і мені здається, це дуже вдалий досвід. І ми будемо робити такі поєднання балету та драматичних акторів як на камерній сцені, так і на великій. Тому ми будемо експериментувати, шукати ці нові, нові шляхи взаємодії, нам вони дуже подобаються.
До речі, артисти балету і актори от в виставі «Івасюк. Червона рута» були всі задіяні. Знаю, що навіть гастролі планували з цією виставою.
Так, ми вже, ми вже були в Дніпрі, показували наш спектакль Для дніпровської аудиторії, мені здається, все було вдало, в нас була повна зала.
Розкажіть. Угу.
Ми навіть трошки хвилювалися, коли їхали в Дніпро, бо ну, про нас ще мало хто знає. Театр «Дім актора» заснований лише в минулому році, і як бренд він ще не розкручений. Але Івасюк, він зробив свою справу, бо всі обожнюють пісні Івасюка, і Дніпро співали разом з нами так, що ми просто були в захваті. Наших акторів, наших виконавців не відпускали з поклону, вони просто не могли піти, бо їх оплесками проводжали. Були класні гастролі, і ми плануємо надалі тур Україною. Зараз в процесі саме формування організаційного знаходимося.
Цікаво. Тобто Дніпру сподобалось? У них такого немає.
Так, це була наша перша... Ні, ні, це є тільки mm-hmm. у нас. І насправді в цьому ж році, в двадцять четвертому, четвертого березня, Володимиру Івасюку мало би виповнитися сімдесят п'ять років. І я думаю, що в Україні буде багато різних мистецьких подій, присвячених саме Володимиру Івасюку, але ми були першими. Я хочу, щоб ви зауважили, що ми були першими, зробили наш спектакль і обов'язково покажемо його по всій Україні. І до дня народження Івасюка ми готуємо сюрприз. Ви скоро про...
Сюрприз нам, запоріжцям, чи всій Україні?
Всій Україні. Ви все побачите дуже скоро.
Ага. Добре, ну не будемо тоді інтригу е, ламати. От вистава «Самотній захід», яка відбулася цими вихідними, вона на базі театру Ві відбувалася, так?
Так, вона в камерному просторі театру лабораторії відбувається.
Угу. Це стале базування для таких е, спектаклів саме, де тільки актори задіяні, чи, можливо, про свою окрему будівлю вже подумаєте, щоб разом з усіма тренуватися і щоб всі вистави проходили десь в одному місці?
А, дивіться, камерний простір театру лабораторії Ві – це певна унікальність. І ми не хочемо від нього відмовлятися, і навпаки, ми будемо і надалі його розвивати, бо камерних театрів в Україні не так багато. А камерних театрів на острові Хортиця біля пляжу взагалі один єдиний наш театр Ві. Тому він залишиться як експериментальний майданчик, де ви завжди можете знайти якусь абсолютно навіжену виставу. Але у дому актора буде велика сцена, і ця сцена буде на базі П К «Титан». А вже туди переїхав театр танцю, в них там тепер репетиційна база, велика танцювальна зала, кілька репетиційних кімнат. І ми надалі будемо розвивати цей простір як великий мистецький хаб, в якому будуть і театральні колективи в тому числі.
Угу. Як тільки відбулася модернізація театру, тобто з'явився дім актора, поєднався театр танцю, театр Ві, були певні складнощі, наскільки я пам'ятаю, у поєднанні от артистів балету і акторів. Зараз, я так думаю, що ці всі складнощі позаду, чи як? От у вас вже є певний досвід, Івасюк, «Червона рута», успішна вистава. Як зараз працюється?
Ну, ви знаєте, певні складнощі були лише в тому, що ми робили це вперше. І для нас багато речей наново відкривалося.
Угу.
Ми не знали, як правильно зробити те чи інше, і як, як наповнювати спектакль. Тепер в нас є дуже великий, дуже корисний досвід саме Івасюк «Червона рута». І мені здається, що танцівники і актори вже сумують один за одним. Бо коли ми працювали над самотнім заходом, ми розділилися, і танцівники вони працювали окремо, а артисти на базі театру Ві.
І вони там переписувались, вони там щось один одному писали завжди. Мені здається, вони вже сумують, бо вони відчувають себе однією командою. І це класна історія, це перемога наша спільна театру, саме запорізького, коли в нас є така велика команда, яка хоче працювати разом. І ми обов'язково повернемося і до формату от таких музично-драматичних вистав, і будемо експериментувати з малою формою, куди будуть залучені і танцівники, і актори, і е, музиканти з джазового нашого оркестру. Тому будемо вигадувати нові формати, в нас є для цього все необхідне.
Театр танцю зараз готує якісь вистави? Ну, театр і працює в своєму напрямку, а театр танцю що?
Так. Так, театр танцю теж працює над новими спектаклями. Ми зараз працюємо над тим, аби створити новий репертуар, адже після перезавантаження ми перезавантажили весь наш наявний репертуар, і тепер ми створюємо його наново.
Угу.
І ми вже починаємо працювати і в напрямку дитячих вистав, що дуже, мені здається, важливим, адже діти мають ходити в театр, дивитися українські спектаклі, хореографічні. Ну, це дуже важливо, дуже важливо.
Угу.
І ми починаємо цей вектор розробляти. І, звичайно, це будуть і вистави для дорослих, експериментальні якісь проєкти, камерні і для великої сцени. Ми зараз в розробці саме напрямків нашої роботи, аби створити повноцінний потужний репертуар і грати вистави регулярно.
Угу. Як щодо спільних вистав? От Івасюк є.
Так.
Я так розумію, складно було працювати над ним, ну, дуже така, я не знаю, масштабна, правильно говорити про цю постановку.
Так, правильно, правильно.
Ну, тобто масштабна постановка. Далі є якісь плани, можливо, розкажете, що готуєте?
Я думаю, що ми будемо випускати хоча б один в сезон ось такий великий музично-драматичний спектакль. В нас наразі є така ціль, щоб один раз в сезон ми збиралися усією всією нашою командою, випускали якийсь такий великий спектакль, подібний до Івасюка «Червоної рути». Я думаю, що десь приблизно взимку двадцять четвертого року ми порадуємо вас новою великою прем'єрою. Ми зараз знаходимося на стадії обрання теми. Вже є кілька варіантів, які нам дуже подобаються, але поки не можу сказати, поки ми не зупинилися на чомусь одному.
Угу.
Але це, знову ж таки, спектакль буде присвячений видатному українському митцю. Ви все дізнаєтеся згодом. І це буде такий теж великий спектакль дослідження біографії великого митця.
Ну, тобто ви вирішили обрати такий, якщо спільний шлях, то він якийсь пізнавальний, про якусь постать цікаву. Тобто в такому контексті будете співпрацювати?
Наразі так, бо мені здається дуже важливим зараз говорити про наших видатних людей, про тих, хто створював нашу і культуру, про тих, хто закладав нові сенси, працюючи в свій час. Бо дуже багато років ми нівелювали цю інформацію, ми ніби не звертали уваги, ми ніби знали якісь прізвища та імена, але ж вони проходили ніби повз. Дуже багато людей, які виходять з вистави Івасюк «Червона рута», кажуть: ой, а я не знав, що він загинув у тридцять років, а я не знав, що його вигнали з медичного університету і відрахували з консерваторії.
Угу.
Бо люди не знали, вони просто знали «Червону руту». Це добре, але цього замало. І ми би хотіли поговорити про ці значні біографії, аби розкрити людям очі на те, які наші митці, як вони існували, як вони боролися за право бути українськими митцями. І тому це важливо проговорити, особливо зараз, в часи війни.
Сезон скільки триває? Рік? Менше трішки.
Ну, е, ну, сезон, е, загалом сезони відкриваються восени і завершуються на початку літа. Тому будемо працювати, аби наповнити максимально репертуар до літа.
Ну, одна постановка така спільна в сезон. Чому так мало, я як глядач кажу?
Ну, тому що, по-перше, це дуже е, затратна, енергозатратна історія.
Угу.
Дуже багато людей працюють над цією постановкою, і коли ми направляємо всі наші сили на створення одного великого спектаклю, ми можемо репетирувати тільки його. Ми не можемо репетирувати менші за формою е, спектаклі. Тому ми будемо працювати таким чином, щоб е, протягом сезону створювати кілька вистав, де, де задіяні кілька наших виконавців, танцівників, чи акторів, чи музикантів. А одну велику спільну роботу ми робимо восени і випускаємо її там ближче до зими. І з нею цілий сезон працюємо. І от я сподіваюся, дуже-дуже на це надіюся, що восени двадцять четвертого року в нас буде вже дві такі великі вистави. І потрошку цей репертуар будемо напрацьовувати.
Угу. Тобто Івасюк «Червона рута» ми ще побачимо, і ми, і інші міста України впродовж театрального сезону будуть спостерігати.
Обов'язково.
А взагалі, які плани на поточний сезон? От, можливо, там скільки спектаклів будете ставити, які там майбутні теми цікаві?
Точну кількість вистав вам сказати зараз не можу, бо планування в нас тільки таке короткострокове саме по проєктах, бо дуже багато ідей виникає раптово.
Угу.
І ось нещодавно, не те, щоб нещодавно, але на початку цього року в нас виникла ідея створити спектакль а, про Тараса Григоровича Шевченка. Але це буде не той Шевченко, який завжди там на якомусь пам'ятнику стоїть. Це буде Шевченка людина.
Угу.
Про те, що він любив їсти, у що він любив вдягатися, як він поводився між своїми друзями. А він був дуже класний такий хлоп. Тому ми хочемо проговорити про Шевченка людину і зробити його ближче до нашої аудиторії. Це буде е, спектакль в форматі переповідаки.
Угу.
У нас вже є такий спектакль «Легенди Запоріжжя», де ми розказуємо цікаві історії в ігровій формі. І саме такою, таку історію про історії про Шевченка ми будемо розповідати вже в березні. Це найближча наша прем'єра.
Угу.
Наша команда вже починає готуватися, і особливість цієї вистави в тому, що в ній будуть задіяні і актори, і танцівники.
Тобто, все ж таки будуть іще спільні?
Так, будуть, але це буде невеликий проєкт, тобто не на велику сцену, він буде камерного формату, але там буде задіяна не вся трупа, а тільки частково актори і частково танцівники, тобто меншого формату такі.
Угу. Самотній захід показуватимете в інших містах України, чи тільки Івасюк поїде?
А поки плануємо тільки Івасюка, «Самотній захід» хочемо ще відіграти в Запоріжжі, і десятого-одинадцятого лютого будемо повторювати цей спектакль, але ми завжди відкриті до будь-яких пропозицій, тому якщо мене чують якісь гастрольні менеджери, театр «Дім актора» готовий їхати до будь-яких міст і вас вражати.
Угу. Угу. Ну, маєте можливість запросити глядачів, ви вже сказали десятого, одинадцятого, так буде? Угу.
Так, друзі, запрошуємо вас до театру лабораторії Вій, що на острові Хортиця. десятого та одинадцятого лютого о шістнадцятій нуль нуль ми будемо грати нашу прем'єру «Самотній захід».
Трьохгодинна, брутальна, провокативна, смішна і трагічна історія про наше сьогодення. А вже сімнадцятого та вісімнадцятого лютого о вісімнадцятій нуль нуль ми зіграємо монодраму «Непробудження». Це драматична історія про жорстокість кохання. Це моновистава актриси Альони Павлухіної, яка, мені здається, буде цікава і жінкам, і чоловікам, але вона може розбити вам серце.
Пані Ольго, дуже дякую, що ви сьогодні завітали. Успіхів вам і якомога більше вдячних глядачів.
Дякую.
Я нагадаю, що гостею «Акцентів» була Ольга Донік, директорка, художня керівниця муніципального театру «Дім актора». Я ж бажаю вам гарного і затишного вечора. Бережіть себе. Побачимось.